Привіт! Якщо цікаво, скільки оце коштує і що, і по чому, то я зараз вам швиденько розповім. Я купила у Червоному маркеті, чи правильно сказати, Червона марка, мабуть, ні, маркет. Так, отакі гумові рукавички 10 штук, ага, вони називаються Червона марка, 10 штук коштує 35 гривень. Також я купила ось такий чистячий засіб, універсальний крем для чищення 450 мл, саме те називається, 35 гривень. Ну, без однієї копієчки, тому я округлюю. Так, і купила антижир гель, Донат, якась така марка, засіб сильнодіючий від нагару кіптяви та жиру. Тут його 900 грамів і він коштує 39,99, 40 гривень. І 35 гривень ось такий шампунь зміцнюючий з реп'яхом. Ну, чомусь воно пишуть усе російською, не знаю. 250 мл. Так, цікаво, де ж він виробник? Виробник Україна, Київська область, Вишгородський район. Чому тоді етикетка російською, не знаю. Ось такі ціни. І за покупку у цьому Червоному маркеті я заплатила 145 гривень. 145 гривень. Всім пока!